Така шутка, коротше, я її не успів сказати. Так що шутка про Зеленського. Мама Зеленського не зразу побачила сина на УЗІ, спочатку показали анонс.
Это победитель сегодняшней программы. 100 тысяч гривен твои. Василий Копчук, город Ивано-Франковск.
Це той самий хлопець, з жартів якого сміється Володимир Зеленський та Євген Кошовий. Василь Копчук родом із села Ільці, що на Верховинщині. Навчається в Івано-Франківську. У свої 19 уже тричі перемагав у гумористичному шоу «Розсміши коміка».
Мене запросили самі. Подзвонили, сказали, що запрошуємо у суперігру новорічну на 100 тисяч. Сказали, подумай, Василій, добре. Я сказав, добре. І передзвонили мені за день, я сказав, добре, я поїду. Просто я захотів третій раз для себе. От я вже два рази був, два рази вигравав, що мені казали, та не треба вже, типу, доста. А я думаю, та ні, треба мені третій раз, от якщо я виграю 100 тисяч, це вже, от, це в мене така мрія була.
В університеті Василя часто кличуть «зіркою», проте сам він себе називає скромно «гуцул». Друзі зізнаються, що хлопець інколи навіть буває серйозним.
Ми їхали в Київ разом на зйомки, але я їхав на конференцію, він пішов на зйомки. В нього там сестра вчиться, він пішов з сестрою на зйомки. Потім він вернувся, ну, ми були все на телефоні. Дзвонили, Вась, що як? Ще не було. Вась, що як? Все, Міша, зараз не можу говорити, потім дзвонимося. Ну і потім такий момент, коли він дзвонить і Вась, що? І він мовчить. Вася, кажи, що? Він мовчить. Вась, або ти говориш, що, або я вибиваю. Міша, типу, все нормально, я взяв.
Захоплюються жартівником і викладачі. Гортаючи сторінки з оцінками, вбачають у хлопця великий потенціал.
Якщо людина талановита в одному, то й вона талановита і в іншому. Можливо, він не відмінник, як є багато наших таких студентів, але тим не менше він намагається, тим не менше він завжди знаходить цікаві відповіді, оригінальні на питання. Він вміє завжди викрутитися з ситуації, він завжди вміє дати відповідь по темі чи не по темі, правильно чи не завжди правильно, але завжди знає, що відповісти. Тобто мистецтво володіння словом у нього на високому рівні, словом гуцульським.
Свій виграш у розмірі 100 тисяч гривень Василь витратить не на себе. Хлопець планує подарувати путівку на відпочинок своїм батькам. Олександра Берчак, Роман Булелик, Ігор Струк, ТРК «Карпати».